Сервіз. Не роз'їбіть. двадцять чотири тисячі!
One minute later.
Обережно. Тихо, тихо.
Підніми трошки.
Я намагаюсь. Як його покласти?
Блять!
Сука, і воно все. А воно не влізає просто. От ми і проїбали цей сервіс.
Це ти що за, блять, стереокуб? Тільки не роз'їби чашку цим стереокубом.
Е, Сов.
Блять.
Де?
А сервіз, мабуть, тяжкий.
Її дуже важко тягнути. Та він важкий.
Бля! Це не я.
Це треба все це підняти разом з кимось.
Блядь!
Можна спиздить. Диско паті.
Пизда тобі!
Тусовка.
Там жаба.
ЖБ.
Єбать. Це я. У! У нас вже нулька, ну ви що, серйозно? Давайте грати, блін, а не хуйньою страждати.
Так ми граємо, нам подобається.
Чо, блядь? Е, Вася, ти чо? А в який момент ви почали грати в, в Among Us? Ти робиш?
Ні, холера, то що ти робиш таке? Я тебе питаю. То відпусти на холеру, воно тобі треба.
Ай, блядь. А я тут до чого?
То гайки ці йобані не знімають.
Ти нафіга це зробив? Да бля! Пиздец.
Ні, ну ти, ти, ти бачила таке чи ні? То що холера це робить?
Аллах Акбар, я блюю, блюю. Ну, давай, стругай, сука, що не стругаєш? Так, риганіна, туди йому хлібучку, блядь. Добре. Обережно.
Да.
Не дивись на лут.
Да. Бля.
Переможний сміх.
Ні.
Сука!
Да.
Бля. Рот їбав цієї гри, блядь. Іди сюди, гніда, блядь, йобана. Все? Виговорився? Я зрозумів. Попав. Блядь! Ні, мама! Не треба, не кусай! Сука!
А що буде, якщо її взяти?
Вона тобі пизди дасть.
А що буде, якщо впасти в цю каналізацію?
Здохнеш.
Давайте пристрахуйте знизу.
Можу тебе туди закинути.
Що що?
Так, кажіть, чи я їду, чи не їду.
Блядь. Блядь, а що їбе так?
Ой. А де він? Де його голова?
Відходьте.
А де його голова? А де? Блядь. Зловив.
Що його так розпердойлило?
Не шо, а хто.
Дай я в'їбу, блядь. Сука, блядь, я в'їбало, як всегда, мене на.
Matka twoja kurwą była! Matka twoja kurwą była! I prababka twoja kurwą była! I praprababka twoja kurwą była!
Дай піду молотком його заїбашу. Єбать! Значиться, да, типа?
Та дніще єбане, та ти що? Ти куди ти робиш?
А що? Ой, потемніло, що там в глазах дуже с...
Або дитинка заспавнила.
Бля.
Не падай, ти не впади.
От ми й дійшли до шостого рівня.
Пізда тобі.
Бля!
Так, поклав.
Обережно.
О, все. О, блядь! Ай, сука.
Стій, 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 блядь. Стій, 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 блядь.
Ну ви приколісти.
Все.
Сука!
Все. Мінус. Пізда, проїбала ми.
А зарахувало чи ні?
Зарахувала, схожу.
Я без поняття.
Зарахувала.
Зарахувало, бля. Сука. Ну це епік просто.
Бля.
Єба.